Триває 812-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1510 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 15 травня окупаційні війська Росії втратили 486 940 військових, 7510 танків, 14 508 бойових броньованих машин, 12 538 артилерійських систем, 1070 реактивних систем вогню, 798 засобів ППО, 351 літак, 325 гелікоптерів, 10 015 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2199 крилатих ракет, 26 кораблів, 16 955 одиниць автомобільної техніки та 2061 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.